Далі, як буде розвиватися події, можу сказати, що буде непростий діалог, але я особисто буду завжди підтримувати позицію уряду будь-якого, що цього, що майбутнього, що майбутньої більшості Верховної Ради, що майбутнього президента на суверенітет України. Але ніхто не проти контролю. Контролюйте, будь ласка. Але управляти державними компаніями має акціонер. Приймати управлінське рішення має акціонер. І ви, якщо не погоджуєтесь з якимись рішеннями, ви навіть, мабуть, можете мати право вето. Розумієте, як кредитори дуже великі. Там, де є реальні кредити. Бо ще, Петро, один дуже цікавий нюанс. В Укренерго є, якщо я не помиляюсь, 600 мільйонів євро кредиту ЄБРР. А в операторі ГТС немає такого кредиту. А чого ви раптом ви лізете в управління оператора ГТС через наглядову раду? От я задаю питання. Я поцікавився в Укргідроенерго, завжди казали, що це хороша потужна компанія. Так само не було там такої норми в статуті, розумієте? Хоча вони позичали гроші. Отут саме навколо Укренерго ця колотнеча, оскільки в цьому задіяні і ініціювали це, зараз це абсолютно очевидно, певні політики з Верховної Ради, депутати, як з нашого комітету енергетики, так і з інших фракцій там різних.